15 листопада, ранок. На Миколаївський залізничний вокзал вперше за понад 8 місяців прибуває поїзд Київ-Миколаїв. Через регулярні обстріли міста та регіону Укрзалізниця з 24 лютого призупинила сполучення з Миколаївською областю. Наразі ж національний перевізник планує повертати Миколаївщину у залізничну мережу України.
Ми відновлюємо сполучення до Миколаєву, як тільки наші війська посунули російські війська з правого берега України. І це робить місто безпечним для пасажирських поїздів. Для нас важливо повернути це сполучення. І ми продовжуємо роботи на дистанції Миколаїв-Херсон для того, щоб якомога швидше відновити сполучення і до Херсону. З нами сьогодні прибули наші партнери World Central Kitchen, MSF, для того, щоб надати сусідній області, сусідньому регіону, сусідньому місту якомога швидше допомогу.
Поїзд Миколаїв-Київ курсуватиме через день. У парні числа зі столиці і непарні з Миколаєва. В Укрзалізниці кажуть, якщо попит серед пасажирів зросте, рейс зроблять щоденним. Водночас перевізник вже працює над відновленням залізничного зв'язку із щойно деокупованим Херсоном.
Ми на дільниці Миколаїв-Херсон маємо 58 місць ушкоджень рейок. Зараз ми працюємо вже 2 доби. Ми пройшли етап разом з ДСНС розмінування. За минулу добу ми відновили 17 місць. Робота триває, так що сподіваюся, що найближчим часом ми поїдемо до Херсону.
На першому поїзді зі столиці до Миколаєва від початку Великої війни приїхало близько 30 пасажирів. Начальник потягу Київ-Миколаїв Богдан Стаднік показує нові вагони.
В цьому потязі використали нові вагони випуску 10 листопада. Це є символічним, тому що на деокупованій території вирішили пускати найновіші, найсучасніші вагони, а також поїзди, які будуть обладнані вагонами для перевезення маломобільної групи населення.
Пасажири задоволені і комфортними вагонами, і привітним ставленням та гостинністю провідників. Люди зізнаються, для них цей рейс є символічним.
Тепло, чисто, все подобається, охайно, ну якось без жодних запитань. Я дуже довольна.
Я дуже рада, що я стала першою пасажиркою цього потягу, тому що для мене це як маленька перемога. І я думаю, що все, що нам залишається, це тільки продовжувати боротися, іти далі і створювати все для того, щоб цим потягом їхало все більше і більше людей.
Оскільки рейс вже є регулярним, придбати квиток на поїзд Київ-Миколаїв вже можна онлайн на сайті Укрзалізниці або через мобільний додаток. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.